You'll take my life, but I'll take yours too. You fire musket, but I'll run you through. So when you're waiting for the next attack, you better stand, there's no turning back. The bugle sounds, the charge begins. But on this battlefield, no one wins. The smell of iron smoke and horse's breath as they plunge on into certain death.
Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій, і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Мабуть, вас здивував такий дивний початок відео, проте не дивуйтесь, зараз ви зрозумієте, в чому справа. Та-дам! Не можу зрозуміти, є фокус чи немає. О, тепер бачу, що є. Погляньте, погляньте на ось це. Буду показувати вам ближче. Trooper Original Premium British Beer Алкоголь. Та що ж таке, ти ба? Так почалось все класно. 4,7. Само собою. Ось цей пацик. Created by Iron Maiden. Друзі, у нас сьогодні на дегустації британське пиво Пиво Trooper. Не знаю, ви, можливо, бачите. Уже навіть і я бачу, тому що зняв окуляри. Пиво янтарне фільтроване пастеризоване, торгівельна марка Trooper. Це преміальне британське пиво, на створення якого надихнула пісня групи Iron Maiden The Trooper. Було втілене в життя і зварене в пивоварні Робінсон. Музикант Брюс Діксон є справжнім пошановувачем елю, тому саме він відіграв важливу роль в розробці рецепту пива, що відрізняється справжнім глибинним характером. А вміле поєднання хмелів Бобек, Голдінс і Каскад смак надають пиву яскравий золотистий відтінок з тонким присмаком лимону. Країна походження Велика Британія, 4,7 алкоголь, масова частка сухих речовин в початковому суслі 11,82%. Місткість 500 мл, склад, вода, ячмінний солод, пшениця, хміль. Виробник Фредерік Робінсон. Розлито було 30.10.24, вжити до 31.10.25. Тому, друзі, ось так. Куштую вперше. Це був в місті. Гуляв з Олексієм Олексійовичем і натрапив на от таке цікаве пиво. Не зміг пройти мимо. Ну і щоб було не просто пиво, да, а повна вже дегустація, придбав на пробу сушені креветки. Гляньте, як вони гарненько виглядають, але які на смак, хто знає. Я неодноразово бачив у Тіктоці відео, де рекламують оці сушені креветки, звичайні, тобто з оригінальним смаком, з часником, з паприкою, здається, такий тубус півкілограмовий. І все мене тягнуло купити, але навіть продавчиня та розповідала, що вам або сподобається, або ж навпаки не сподобається. І це мене зупиняло. Тому вирішив, коли побачив, вирішив придбати і з'ясувати, сподобається воно мені чи ні. Якщо сподобається, придбаю пів кіла, якщо ні, то так і буде. Все добре, але забув взяти скляночку. Зачекайте. Все, тепер все в ажурі. Починаємо дегустацію. Як бачите, скляночка від Джонні Волкера прямо стала якоюсь черговою. Просто красота. Баночку навіть треба буде зберегти, тому що не завжди таке можна побачити і придбати.
Так, щоб все було видно. Постараюсь. Як бачите, пиво світле, але в той же час таке воно досить темненьке на колір. Пахне приємно, навіть якийсь такий цікавий є запах. Тобто до отого всього прикольного пивного аромату додається ще якийсь такий витончений, чи то лимонний, чи то якийсь фруктовий, не можу зрозуміти. Що там розуміти, треба пробувати. Друзі, смачно, але не розумію, що там було написано, до речі, що там який... А, з тоненьким присмаком лимону. Значить, я не помилився. Такий я, мабуть, справжній дегустатор. Жартую, звичайно. Ну, давайте скуштуємо ці чудо-креветки. Щоб не затягувати відео. Піймав фокус і побіг десь. 100% це воно фокусується на моніторі. Десь там не можу зрозуміти, де який сенсор, за що відповідає, і він біжить кудись. Хочу ж показати вам саму. О. Ну, звичайна креветка варена, але суха. Я так розумію, що варена. Можливо, я помиляюсь. Пахне, нічого прикольного в цьому запаху я не бачу. Якимось, знаєте, як в дитинстві сушили там жуків якихось. Їх можна їсти так абсолютно повністю, ну, за виключенням оцього гострого ножа. Зрозуміло, мені зараз скажуть, що там я їм кізяки.
Типа не хоче і все. Ну та Бог з ним. Знаєте, що я вам скажу? А, до речі, це я взяв їх гострі з чилі. Але реально сказати, що вони гострі, я не скажу взагалі. Так, легенько, легенько. З пивом набагато смачніше, а так в цілому, знаєте, не то, що погані вони. Я про креветки, пиво класне. Мабуть, на камеру вип'ю всю банку. А от креветки, ну, якесь не знаю. Ще раз повторюсь, воно непогане, воно досить прикольне, але, ну, оті, що я готував з соєвим соусом, з маслом, часничком, набагато смачніші. Ну, ось, щоб ви розуміли, бачите, залишаються тільки очі і ота колючка на носі. Ось таке чудо. Сушена креветка. Що тільки не вигадають. Пам'ятаєте, якщо дивитесь мій канал, в минулому році я також якось до пива купував закуски. Це в цьому нашому, я вже казав вам, Дудляр. І пивоварня, і крамнички їхні.
І там до пива зазвичай продають різні смаколики. <clears throat> Так ось, в минулому році я купував ікру там і так далі. І також був колись такий набір асорті називалося. Там була червона риба сушена чи в'ялена, короп, ще щось, і були сушені мідії. Так ось і мідії мені сушені не зайшли, і оця штука також. Ну, я повторю вже, мабуть, третій, четвертий раз, що ніби й непогано, але в той же час нічого такого я, як там вихваляли в Тіктоці, не скажу. Друзі, ну добре, я не буду затягувати, сказав, вип'ю на камеру банку. Я не бачу сенсу. Пиво клас, однозначно, якщо натрапите, рекомендую, скуштуйте. Ну, знову, опять, якщо для пересічної людини нібито не дешево, тому що воно щось там 100 з чимось гривень, але акція якась, я брав за 87, здається. Тобто можна взяти навіть дві банки непоганого, в принципі, пива за такі гроші. Але, ну, не кожен день можна придбати і скуштувати. Тому, якщо побачите, я рекомендую, спробуйте. Ну, а креветки вже вирішувати вам. В якості експеримента, як і я, будь ласка, але, ну, як на мене, не фонтан. Тому ось так. За пиво зелененька галочка, за креветки нічого не ставлю. Дякую, друзі, всім, хто мене дивиться. Коментуйте, критикуйте. Хто не підписався, обов'язково підписуйтесь. Хто підписався, всім дуже дякую. Друзі, бережіть себе, тримайтесь, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!